Наталії Гордієнко шістдесят три. Жінка має два щеплення проти коронавірусу. Сьогодні прийшла до аптеки, щоб купити ліки за гроші, які отримала після вакцинації через програму «єПідтримка».
Купила я ліки, але розплатитися карточкою підтримки я не змогла. Не знаю чому. Телефон новий. Мені діти подарили.
Станом на одинадцяту годину четверо людей придбали ліки за програмою «єПідтримка». За електронні гроші можна купити ліки як за рецептом лікаря, так і без нього, сказала завідувачка однієї з аптек Луцька Тетяна Почивалова.
Відпускаємо ліки по програмі «Дія». Тобто, якщо клієнт має пластикову картку або має в додатку, телефоном можна розрахуватися. Тоді ми відпускаємо ліки, які необхідні.
Купити ліки можна в аптеках або замовити через інтернет, каже заступниця голови О Д А Вікторія Левчук. Послуга програми «єПідтримка» діятиме протягом року. Тисячу гривень, яку отримали двічі вакциновані українці, потрібно використати протягом чотирьох місяців від моменту її отримання.
До проекту «єПідтримка» підключилося дев'ять банків. Усі дев'ять банків видають електронні віртуальні картки «єПідтримка», але лише декілька банків видають фізичні.
Директор одного з відділень банку Олександр Тур розповів про віртуальні картки.
Клієнти мають можливість завести віртуальну карточку, і в кого є смартфон, вони можуть її додати там через відповідності програму PayPass і піти розрахуватися. Самий пластик і так далі, він зараз урядом тільки розробляється, і це можливо буде в другому, в третьому кварталі.
Суспільне запитало, чи знають лучани, як можна отримати тисячу гривень на ліки.
Ліків треба багато, але ж не знаю, як отримати, бо ж в мене кнопочний телефон. І в чоловіка так само.
У мене є телефон, але домашній, а той мобільний поламався. Як я можу отримати, отримати ліки?
Це такий обман, не всі зможуть то зробити, і не всім та тисяча укріпить здоров'я.
Пропаде або в державу піде, не знаю, де вона дінеться. Ну, треба піти в банк, але що банк діє? Дії нема.
Книжок хочу. Ліки таке, переходяще. А книжки, от я почитаю, і там після мене ще хтось.
Заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Надія Костирка телефоном розповіла, двома дозами вакцини проти коронавірусу щеплені тридцять чотири відсотки волинян, яким понад шістдесят років. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.